Вітаю. Доброго дня. Велика честь приймати в Естонії президента України на початку прес-конференції, будь ласка, прем'єр-міністр Калас. Дорогі Володимире. Це велика честь вітати вас сьогодні, тут, в Естонії. Ми відвідували вас декілька разів в Україні, але я дуже рада, що у вас був шанс відвідати нас тут. Люди в Естонії підтримують Україну і підтримуватимуть її до перемоги, і це дуже важливо для всіх нас. Що є важливим, це те, що Україна справиться, і що також важливо, це те, що ми підтримуємо Україну. І як ви сказали, що свобода повинна бути краще озброєна, ніж тиранія. Естонія ухвалила рішення щодо довгострокової підтримки 0,25% нашого ВВП передачі протягом наступних чотирьох років, вони, вони будуть надходити Україні в якості військової допомоги, і ми сподіваємося, що це буде прикладом для наслідування для всіх інших, тому що, як, як історик Тімоті сказав, що кров. От та сльози, це, це є Україна, і те, що вимагається від нас, це чіткого розуміння, само, самовизначення, і в процесі цього також грамотного перерозподілу ресурсів для того, щоб надати їх Україні і вона могла належним чином себе забезпечити. Тому ми чітко підтримуємо Україну. Ми ми кожного дня думаємо про ці теми, про те, як яким чином ізолювати Росію. Ми, ми розглядаємо питання російських заморожених активів, притягнення Росії до відповідальності. Тому я можу підтвердити, що люди в Естонії вони підтримують Україну до, до того, як Україна переможе. Слава Україні. Я хочу а, подякувати Каябану, пані прем'єр-міністр, за запрошення. Передусім, хочу сказати я сьогодні зі своєю командою в Естонії, саме тому що я хотів би подякувати. А перш за все вашим людям. Бо позиція будь-якого лідера завжди спирається на підтримку народу. І я хочу подякувати за таку незмінну підтримку естонцям, які нас підтримують з самого початку цієї нахабної атаки Російської Федерації, цієї а, війни, важкої війни для України. І для нас дуже важливо. Ми пам'ятаємо, що ви з нами були самого початку. І я хочу подякувати вам, пані прем'єр-міністр, що ви завжди нас підтримували зі своєю командою і за те, що ви у нас були, і не просто робити якихось риторичних заяв. А ви були, бачили наших людей, бачили наслідки російської агресії. Весь цей час, весь цей шлях, ми йдемо разом і відчуваємо вашу підтримку. Вона дійсно є. Як і на полі бою, ми вдячні за всі оборонні пакети. Вона дійсно є адвокацією, виді адвокації а, нашого майбутнього членства в Європейському Союзі. Це також зміцнює як воїнів, так і цивільних людей, які бачать, що нас бачать в майбутньому на рівних, і ми сьогодні боремося за. Спільні цінності і так ваш голос дуже гучний щодо підтримки України в майбутньому альянсі в на в НАТО. Бо безумовно, це на сьогодні найпотужніші гарантії безпеки. А гарантії безпеки це те, чого в Україні так не вистачало. Ви чому б в випадку Росія навряд чи. Б. Навряд чи би напало на нас, але тим не менше хочу вам подякувати, що ми в цій боротьбі не наодинці. Це дуже важливо. Ті ініціативи, про які ви сказали, пані прем'єр-міністр. Вони важливі. Дякуємо за те, що якусь частину відсоток від бюджету ви плануєте щодо підтримки о, України обороноздатності нашої держави, нашого населення. Це важливо о, навіть. Питання не тільки в сумі, питання в підходах, і це гарний приклад для інших держав, які ще вагаються або не можуть знайти правильну платформу. Я вважаю, що це приклад такої правильної, потужної фінансової платформи. І також дякую за такі ініціативи, як мільйон снарядів артилерійських для українських збройних сил. Це також важлива ініціатива. Тут треба все дотиснути. Треба, щоб всі лідери так само працювали, щоб без зайвої бюрократії підписували контракти і щоб Україна вчасно отримувала постачання. Бо саме війна зараз не завтра і не через місяць. Вона йде сьогодні, і тому треба допомагати сьогодні. І Я дякую, що ви сьогодні з нами. А ми сьогодні у вас в гостях дякую. Слава Україні. Вітан, президент, полонкюзім постійнеш. Отже, що було б. Би... Які, які конкретні речі народ Естонії може зробити, і держава Естонія може зробити для того, щоб допомогти Україні досягти перемоги на додачу до того, що ми вже зробили. І що ми очікуємо? І що ми очікуємо від інших іноземних держав також? І що ми очікуємо від інших іноземних держав також. Це дуже практи практичні речі. А рішення щодо артилерійського пакету це дуже потужне і дуже правильно. Єдине, що ми розраховували на нього в березні місяці, і саме до березня місяця. Була така розмова, і пропозиція естонської сторони було іншим лідерам отримати один мільйон. Ми не отримали повний пакет, на жаль, і сьогодні це ініціатива Естонії. Сьогодні вже можна політично тиснути на лідерів, які підписалися під цим рішенням. Ну тобто серйозні лідери, якщо їх слово а, чогось варто, а я впевнений в цьому, то треба виконувати. Рішення, які вони самі приймали. І дуже хотілося б, щоб ми отримали, бачили контракт. Тому що іноді так снаряд ми до цього звикли. Ми в цій війні і знаємо, що терміни іноді підводять наших військових саме терміни. Але якщо у нас будуть е перед очима контракти, це це вже дає надію, що нехай. Термінуванням, затримкою, але від термінуванням із затримкою, але тим не менш це прийде на поле бою і посилить нашу армію. Тобто саме вашу ініціативу можна довести до кінця. Це перше. Друге, ми і працювали ще до початку війни, але менше в тоді, ще, тоді і не розуміли, як протидіяти загрозам кіберпростору. Розуміли, але не було військового часу, тому що було по тому і було по іншому. Тому наші напрацювання, працювання наших команд, а тому ця пропозиція IT коаліції і боротьба, спільна боротьба в кіберпросторі це там, де ми вже працюємо, якщо чесно. і цю місію нам треба продовжувати. Третя історія, як я сказав, ЄС і НАТО в ЄС всі голоси. І ми розуміємо, всі голоси вони за одним столом і вони рівні. І там ніхто не дивиться, у кого який бюджет і хто як допомагає. Там кожен голос а, дуже важливий, тому що результат приносять тільки об'єднані консолідовані рішення. І ви знаєте, що у нас сьогодні є затримання, затримка і блокування було великого фінансового пакету, без якого просто неможливо виживати. Ну, скажімо так. Складно, а, Ми, в принципі, немає нічого неможливого, але дуже складно. І нам ця допомога дуже важлива. А, і тому тут голос рівний у Естонії з усіма іншими державами Європейського Союзу. І тут Естонія на нашому боці, але все одно чим частіше, чим гучніше звучить ваш голос, ваше питання. То на нього треба відповідати. Тому це тут. Ну і про НАТО ми сьогодні багато говорили. Я думаю, що багато в чому не, не публічно наш роздуми. Ми, ми ділимось тим, чим я хотів поділитися з прем'єр-міністром. Нам також потрібна підтримка щодо гарантій безпеки, щодо майбутнього членства України. Але... Е Конкретика потрібна сьогодні. Вона мобілізує людей, дух людей і відчуття українців, що вони проти такого ворога не наодинці. 2. Катрі кулбак ajalehest õhtuleht küsimus hara Selenskile. Kas Eesti peaks Ukrainale välja andma mobilisatsiooni Ukraina Мед. Нічого немає, чи потрібно Естонії передати молодих українських чоловіків, які чи потрібно Естонії ухвалити рішення про передачу чоловіків молодих призовного віку в Україну для того, щоб їх призвали? Чи повинна Естонія передати Україні молодих українців? Призовного віку, які живуть в Естонії, є питання не в українських громадянах, які виїхали з самого початку війни. виїжджали люди. А чоловічої жіночі статі а, різного віку. виїжджали діти, і це зрозуміло, була війна. Ніхто з людей не знав, що буде завтра. Всі спасалися кордони. Ми всі відкривали. Ми відкривали кордони в будь які держави, наших сусідів, наших, наших друзів для того, щоб люди не дивилися один одного на кордоні. Це одна частина. Друга частина ми відстояли 50% із захопленої території. На початку війни ми відбили ворога. І два роки б'ються наші хлопці. І у цей час, я скажу вам відверто: є люди, які а, поза правил або поза закону перетинали кордон. І це питання, що це? Це питання до цих людей, до цих а, чоловіків. Якщо вони мобілізаційного віку, то вони повинні допомагати Україні і вони повинні бути в Україні. І я зараз не говорю про те, що хтось повинен бути на фронті, а хтось не повинен бути на фронті. Є закон, але є звичайне людське правило. Я сьогодні про це говорив прем'єр-міністр. Один військовий, якого оплачує держава України. Нам ніхто нічим цим не допомагає. На одного військового йде 6-8 платників податків. І якщо ви в Україні і ви не на фронті, а ви працюєте, де б ви не працювали, ми з повагою відносимось до кожної людини. І якщо ви працюєте і сплачуєте податки, то ви так само. Боронити державу, і це дуже потрібно. Але якщо ви за кордоном і ви призивно мобілізаційного віку, і ви і не на фронті, і не сплачуєте податки, і виїжджали поза законом, то є питання. Ну, ось і все. Тобто, в принципі, позиція, якщо ми хочемо зберегти Україну. Якщо ми хочемо зберегти Європу, то всі ми повинні розуміти: або ми допомагаємо Україні, або ні, або ми громадяни, які на фронті, або ми громадяни, які працюють і сплачують податки, бо не буде грошей на військового, а не буде на військового грошей, не буде військового. Не буде кому захищати Україну. Ось вот такі правила життя.